Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. Брехня і маніпуляція. Так міністр оборони називає факти корупційних схем, крадіжок в самому Міністерстві оборони. Це все слухати, безумовно, кумедно, але недовго, тому що вже останні півроку ми чули стільки зашкварів з боку міністерства, що наступний зашквар, про який я вам зараз розкажу сьогодні, не є дивиною. Поїхали! Отже, друзі, міністр оборони Олексій Резніков дав нещодавно інтерв'ю, в якому назвав маячнею всі закиди журналістів щодо корупції в його міністерстві. А кілька тижнів тому вийшло ще одне резонансне розслідування про ймовірну корупцію в Міноборони. І стосувалося воно закупівлі зимової форми. Спочатку ми дізналися, що дійсно такі перевищення сум були, потім вже наша команда, зокрема, чекала підтверджень. Автор розслідування Юрій Ніколов із видання «Дзеркало тижня». Це той самий Юрій, який писав про закупівлі в Міноборони яєць по 17 гривень за штуку. Пам'ятаєте, ми розповідали. Так от, суть нового кейсу дійсно в опції про форму. Так сталося, що дорогою від Туреччини до України, власне, до українських митниць, військові куртки дивним, незрозумілим, магічним чином перетворилися з камуфляжних на зимові повітряно-захисні. І на цьому такому магічному перетворенні набрали державної ваги, увага, з 29 до 86 доларів за одну штуку. Для того, щоб це не лунало, як там просто якась чергова інформація, без доказів, фактів, документів, документи є. Отже, друзі, «Дзеркало тижня» опублікувало пакет супровідних документів на одну із партій товару від турецької компанії «Вектор Авіа». Там, якщо подивитися, чудово видно, як 4900 курток загальною вартістю 142 тисячі доларів перетворюються на 4900 курток загальною вартістю у 421 тисячу доларів. Тобто, друзі, якщо підсумувати, виходить наступна історія. Воїни ЗСУ зустріли зиму в літніх камуфляжних куртках замість теплого одягу. А корупціонери тим часом наварили на цьому кейсі 300 тисяч зелених. Ну, в сенсі американських доларів. У Міноборони розводять руками, говорять: come on, ми не купували форми для підрозділу ТРО ЗСУ, щодо якої проводиться розслідування. У свіжому інтерв'ю Резніков був запитаний про цей кейс. Послухайте, якою була відповідь. Це прекрасно.
Дивіться, все, що публікує журналіст, якого називаєте журналістом Юрій Ніколов, як правило, не відповідає дійсності. Це людина, яка звичайний маніпулянт, я не боюсь цього слова.
Якщо ви спостерігаєте за його діяльністю, то з'ясується, що він бере певні факти, домішує, що йому прийшло в голову, публікує. Через якийсь період, коли йому люди насипають, що ти ж помиляєшся, він це прибирає, коригує і вибачається, але не дуже сильно. Я вам нагадаю, коли він публікував, порівнюючи баночку кукурудзи з кілограмами, а вона 250 грам важить, і прибрав це з публікації. Я вам нагадаю, що колись він зробив публікацію, порівнюючи оптову закупівлю палива в тоннах з цінами на заправках в роздріб в літрах. Ну, людина, мабуть, не дуже сильно освічена, він не знає, що паливо, бензин, соляра, вони легше, ніж вода. І в одному літрі не кілограм. І, відповідно, не може, якщо літр коштує 50 гривень, це не означає, що кілограм коштує 50 гривень. Кілограм коштує дорожче. І у нього таких помилок було багато. Тому історія з куртками, яка там намальована, вона теж не відповідає дійсності. А мій профільний заступник міністра був на засіданні нашого профільного парламентського комітету зразу після публікації. Приніс, поклав на стіл всі документи, всі інвойси, накладні, перетин кордону, контракти, сплачені гроші. Депутати різних партій, опозиційних в тому числі, ретельно все вивчили, сказали, у нас питань нема, все зрозуміло. Що він там якийсь інвойс показав, це видумка.
Тобто це фіктивний документ?
Я не знаю, де він його знав.
Почули? Давайте тепер розберемо кілька суперечностей в цьому інтерв'ю, ну, власне, в словах міністра. Перше. Ви чуєте, що він натякає, що резонансне розслідування про закупівлю Міністерством оборони яєць по 17 гривень за штуку було вигадкою. І, мовляв, що тоді, що зараз журналіст-розслідувач не говорить правди, він просто маніпулює фактами. Проте, якщо повернутися до фактів і зазирнути до сторінки Державної аудиторської служби, яка, нагадаю вам, у червні перевіряла Міністерство оборони, то відомство підтвердило наступне. Так, дійсно, яйця по 17 гривень за штуку дійсно купували. Про це повідомила голова Державної аудиторської служби Алла Басалаєва в інтерв'ю. Далі цитата, друзі. От просто цитата з інтерв'ю. Так, купували по 17 гривень за штуку, десяток 170. Формування замовлень за каталогом в дечому спрощує процеси закупівлі продуктів харчування військовими, але дозволяє маніпулювати цінами, плюс логістика, завантаження, розвантаження. Тепер щодо заяви Резнікова, що взагалі вони не винні, депутатам розповіли, пояснили про цей випадок із зимовою формою, Весь кейс був озвучений, питань не лишалося, тому, типу, які до мене претензії? Це не зовсім так. Наприклад, депутат від «Голосу» і голова парламентської тимчасової слідчої комісії із питань розслідування економічних злочинів, це Ярослав Железняк, пише, що він дуже добре знає про деталі цього кейсу, і корупція там дійсно є. Випливла вона під час дослідження корупції на одній із регіональних митниць. Депутат впевнений, що розслідування правдиве, а проблема із закупівлею форми насправді набагато глобальніша, аніж цей кейс. Можливо, Резніков мав якихось інших депутатів, з якими він домовлявся. Але це точно не весь парламент. Інша депутатка вже від провладної партії «Слуга народу» і членкиня комітету нацбезпеки Мар'яна Безугла написала, що на засіданні комітету, де розбирали закупівлю зимової форми, міністр оборони не прийшов. Був його заступник із документами, але пояснив так, що у депутатів залишилося чимало запитань. Що ж до антикорупційного комітету, друзі. Антикорупційний комітет в Раді заявив, що взагалі в очі не бачив жодних документів по закупівлям курток. До речі, про цей випадок говоритимуть завтра, вже на засіданні спеціального антикомітету. На нього, до речі, запрошений і сам Резніков. Чи прийде? Ну, подивимось. Повертаємось до інтерв'ю. Прокоментував Резніков і ще один гучний кейс, коли Міноборони заплатило 185 мільйонів гривень фірмі, більша частка якої належить колишньому міністру охорони здоров'я Максиму Степанову. Ну, це той Максим Степанов, якому НАБУ приписує виведення сотень мільйонів гривень за кордон. Ну і той, що зараз перебуває в бігах, а фірма Степанова постачала армії речове майно та засоби захисту. Чудова сага, правда? Так от, міністр оборони Резніков відповів на звинувачення з боку Центру протидії корупції до нього, який, власне, і оприлюднив деталі скандального контракту. Послухайте.
Центр протидії корупції, посилаючись на свої джерела, стверджував, що ви особисто погоджували ці замовлення. Чи так це?
На жаль, ще одною ознакою в нашому суспільстві є невігластво. От в цій організації, яку ви назвали, мене просто не люблять. Ну, так сталося. В них є якісь особливо до мене ставлення. Такий фан-клуб, я його називаю.
Ну, здається, у вас це взаємно.
Ні, дивіться, мені абсолютно все одно. Просто в них є один із лідерів цього руху, який нібито служить в армії, нібито в теробороні, а насправді придумує собі кожен раз якесь відрядження, тільки б не потрапити на поле бою. І можете це перевірити, спитати, де боєць служив.
Але Бог з ним, це у нього на совісті. Справа в тому, що ви ж самі сказали, нібито, нібито. Я вам скажу так, що міністр не погоджує конкретні угоди. Це не входить в перелік його обов'язків. Ви просто уявіть собі, яку кількість контрактів проходить через забезпечення величезної кількості чисельного складу Збройних сил України. І якби я вичитував кожний контракт, давав згоду, погодження, ну 24/7 не вистачило би. По-друге, знову ж таки, ярлики. Що значить екс-корупційний міністр? Це що за такі визначення?
Я сказала, скандальний.
Де воно взялося? Вирок суду є?
Немає.
Немає. Я юрист. Для мене Конституція – це Біблія. Ще раз повторю, людина, згідно якої немає вироку суду, вважається невинуватою. Тепер далі. Приходить офіційно, заявляється компанія українська, а у нас була задача, щоб українські компанії забезпечували все, що можна забезпечити Збройні сили, якщо воно може бути виготовлено в Україні, щоб гроші залишались в Україні, робочі місця, податки і так далі, і так далі. Укладає контракт і робить поставку. І все це воює в армії. Які претензії до постачальника? Те, що він колишній член уряду? Як виявилось, до речі, я цього не знаю, я це прочитав в публікаціях, що він має відношення. А що заборонено займатися людині бізнес, це злочин? Ми в соціалістичній комуністичній країні живемо чи в країні вільного світу? Ми будуємо країну подібну на капіталістичну вільну європейську країну, чи ми назад в Радянський Союз? Якщо ці добродії хочуть жити в соціалізмі, мені точно з ними не по дорозі. Але коли люди навдягають на голову ярлик, звинувачуючи людини в тому, чого вона не зробила, або це не доведено, або навіть немає проти неї порушеної кримінальної справи за фактом, сам факт, що людина є співвласником бізнесу, який створив в Україні продукт, поставив його в армію, якісно армія його прийняла, які претензії?
Якщо коротко, то я не я і хата не моя. В міністерстві все в порядку, а активісти та журналісти несуть маячню, аби дискредитувати владу. Ну і наостанок, друзі, не могла з вами не поділитися. <laughs> Ще один яєчний кейс, щоправда, це корупція вже тепер не в Міністерстві оборони. Як ви знаєте, вона в нашій країні, на жаль, на всіх рівнях, від центрального до місцевого. Так от на Волині переплюнули скандальні закупівлі Міноборони. Там селищна рада планувала закупити яєць. Друзі, навіть не по 17 гривень. Готові? А по 50. 50 гривень за штуку на Волині. Всього хотіли закупити 15 тисяч яєць на загальну суму 750 тисяч гривень, тобто в 10 разів вище ринкової ціни. Тендер, друзі, проводив відділ освіти, культури, молоді, спорту та туризму Олицької селищної ради. Ця громада загалом, друзі, має менше 12 тисяч людей. Згодом тендер вирішили скасувати, сказали, що ой, там якась технічна помилка була.
Помилка чи не помилка, а суспільна увага і тиск на чиновників, які або покривають корупцію, або не ставляться до неї як до предмету власного неспокою. Все це має бути в публічному просторі, аби тиснути на корупціонерів, аби вони ставали маргіналами, а влада звертала увагу на подібні кейси. Підпишіться на канал Яніна Соколова, друзі, всім вам сердечки, дяка за перегляди і напишіть в коментарях, чи вірите ви Резнікову і взагалі, що за маячня, війна і подібна корупція в міністерстві. Мовчу про інші кейси по всій країні. Ну, але мене цікава думка саме щодо міністра. Напишіть їх в коментарях. І підпишіться на наші ресурси на Патреоні, допомагайте нам робити наші відео в простому абсолютно форматі. Ми щодня розповідаємо, що відбувається в країні. Як нам допомогти? В описі відео знайдете. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі завтра. Обіймаю. Па-па.